Ще один об'єкт. Друзі, привіт. Ну що, попросили нас побудувати ще одну альтанку. <laughs> Прям ми вже якісь спеціалісти по альтанках. І якраз ми зараз і почали її розмічати. А що ми маємо? Маємо ми ось якийсь старенький будинок. Ну, непоганий наче будинок. І що нас просять, щоб ми паралельно до будинку побудували отам під тим цегляним парканом альтанку. Тому ми натягуємо зараз шнур, беремо там 90 градусів і перепровіримо, наскільки будинок розвернутий чи не розвернутий до нашого паркану. Ще. І отак, дивіться, ми ловимо площину. Ще, Олег, давай. Оце воно. Да, Андрюх, постав маркером мітку, а потім уже щось будемо думати. Друзі, немає зараз нічого, чекаємо арматуру, дошки, все їде десь. Щось будемо думати поки. Так, якось треба нам це перепровірити поки що. Ну що я вам скажу, дивіться, зараз тут немає нічого. А скоро тут буде чудова альтаночка. Ось приблизно на цьому місці. І буде вона дуже цікава. Тут таке буде вона з двох приміщень. Праворуч буде як наче якесь приміщення для інвентарю, а зліва невеличке таке для мангальчика. Дві колони з цегли буде лицевої. Таки знайшли вони якусь железяку. Хлопці намалювали 3, 4, 5. Ой, 3, 4, і тепер перевіряємо 5. Давай. Ну, на 6 сантиметрів. Ну, почти круто. На таку велику площу це, в принципі, не дуже страшно. Красавчики. Поки я з'їздив у лікарню, а вони вже й три виноски зробили. І залишається їм зараз тут одна. І оце подивіться на цей великий об'єкт. Ой. Це ж капець. Зараз я так відійду. Дивіться, оце така маленька альтаночка буде. Ну, зато буде красиво. Як завжди, якийсь прикол. Хлопці забили вже й четверту виноску. Ну, проблема. Сів наш лазер. Хтось, мабуть, хлопців був не виключив, а хтось це Андрій. <laughs> Ну, значить, ситуація наступна. Поки лазер наш заряджається, ми вже почнемо підготовлювати дошки. Обтягнемо їх плівкою, друзі, і почнемо вже їх виставляти. Бо ще, щоб їх і виставити, потрібно під них щухрувати землю. І коли ми вже чітко виставимо всі дошки по нолях, вже тоді ми почнемо копати наш фундамент.
Андрюх, щоб завтра взяв павербанк, добре? Знову сідає акумулятор. Що за... Все, вграв я на ньому акумулятор <laughs> відосиками. Ну, хоч встигну показати, друзі, виноска готова. Зараз піду поставлю на підзарядочку, а хлопці натягнуть решту шнурів. Клас!
Що воно, пацани?
Супер! Хлопці хотіли і той кусок турнути, але ж не вийде в них. Їм треба вирівняти по тій стіні. А вони шатають, і воно може випасти в них аж до вікон. І прийдеться їм переробляти, тому будуть розбирати далі. Не вийшло і тут турнути, ну хлопці шатають, друзі, ну може отак випасти весь кусок, ото я там плити, ну ні. А так відос був би цікавий. <laughs> Ой. Ну що, дивіться, оце ми підчистили, ось покажу вам. Завтра вже зранку прийде пісочок. Ми тут настелимо пісочку. Вон, бачите, як хлопці повирубували. Це ми змонтуємо зараз оці дошки. Не зараз, а завтра, боже мій. Під вечір уже голова заплітається. І все, ми завтра виставляємо палубку і тільки потім вже почнемо копати. Потім в'яжемо каркас, вставляємо каркас. І аж потім уже ми пов'яжемо нашу сітку, прив'яжемо її, друзі, до каркасу. І все одним махом зальємо бетоном. А на сьогодні, в принципі, все. Ми могли б ще попрацювати, ну, немає степлера. Поламався вже другий степлер. Тому прийдеться зараз купити степлер, бо нам потрібно тепер наступний наш крок. Це оббити треба дошки наші плівкою, а ми не можемо цього робити. І плюс нам потрібно ж пісок, да? Ну. А копати я не хочу. Я хочу почати копати вже коли будуть виставлені щити. Тому, друзі, слідкуйте. І скоро ви побачите тут дуже цікаву альтаночку. Ну і отак ще покажу. Що це хочу я вам показати. У нас тут замовник хоче газик тридцятку. Тридцятку. Получається, оце в нього буде тут для лопат складік, а отут він хоче поставити маленьку, якусь там, якийсь рукомойник і невеличкий якийсь мангальчик. І, в принципі, все. Тобто тут стіна буде і тут стіна. Тільки 80 сантиметрів. А отут буде вхід, це де я стою. І плюс отут буде тут і там, друзі. Дві колони з цегли. Ну, якесь отаке невеличке, щось отаке. Це просто для лопат там якусь тачку сховати. А тут просто пожарить шашличка, якщо на дворі дощ. І все. Щоб ви розуміли, тут не буде там ні столика, нічого такого.
Да. Давайте, хлопці, ще раз перепровіримо.
Через праву я тут. Через праву сторону.
І почнемо.
Є? Да. 5.
5?
Да.
Угу. А так? Є, Олег?
Да.
Красота. Так. Є?
Да. 5.
5, все. Бачу. Красавчик. Молодець, Андрюх. Дякую за контент. <laughs> Давайте, да, димар турляйте той. <laughs> Не знаю, встиг чи ні. <laughs> От прикол, а. Ось і пісочок. Все можна зняти. Андрій Сергійович.
Так.
І так, друзі, значить, не знімали ми нічого. Пісок я тільки зняв, он як перевезли. Фух. Не знімав, бо не знаю, що вам і знімати. <laughs> І взагалі, ви знаєте, я що зробив такий трошки висновок. У мене вже назбиралось там більше, мабуть, десь 2 чи 3 тисяч кусочків коротеньких відео. Я вже не можу їх <laughs> докупи зліпити. Я вже думаю, кожен день отак, да? Пройшов деньок, і я вам підбив якийсь підсумок, що ми там на якому там етапі. От на якому ми зараз етапі. Дивіться, ми зняли верхній шар ґрунта, який був як камінь. Знімали ми його, друзі. Андрюш, а де той відбійник? Ось, бачите, показую. Відбійним молотком. Довелось нам тут трошки помучитися. Жахлива земля, просто камінь. Ну, 2 чи 3 місяці не було дощу. Самі ви це прекрасно знаєте. І так, все. Верхній шар ми зняли, все чітко в нас розмічено. І вже Андрюха четвертий кут фіксує. Ось бачите, він так до виноски все це діло гарно прикручує. Це так, тільки кути, а потім ще він по кругу все гарно укріпить. Ну, як завжди, ми все робимо. Ну, а взагалі, в принципі, що тут цієї опалубочки, друзі? Ну, просто 15 сантиметрів, ну смішно, да? <laughs> Тому оце ми на такому етапі зараз. Все, плівочку ми, як ви бачите, трошки випустили, щоб тепер присипати. Ну, це все зробимо в кінці, бо он, бачите, да, он, дивіться, бачите, дошка всередину зайшла. Все це діло треба виставити, вирівняти. По шнуру вже ти, Андрюш, все виставив, так?
Да.
Друзі, наголошую, Андрюха всю цю роботу робить сам. Я йому тільки допомагаю і контролюю. Навмисно. Я хочу, щоб він навчився всьому цьому ділу. Одну альтанку він побудував уже, ну, крім армопояса, ми поки її там залишили. Просять дуже тут нас зробити. Тому тільки тут зробимо, повернемося туди. А потім вже ж нас ще чекає погріб там, ну. Це, розумієте, купа об'єктів, людей немає. Є, там Олег вчора був, вже сьогодні він не може, тому не знаю. Складно все. А працювати треба. А мені ще й дуже не можна працювати. Є проблеми там із спиною, ну, вчора і в лікаря був. Ото таке. Ну, не скиглимо, працюємо. Значить, ви зрозуміли. Тепер наша задача просто гарно зафіксувати цю всю опалубку. Дуже гарно. І, в принципі, все, копаємо. Ну, ще скажу, що в самому кінці ще тут викопається ж така перегородка. Отут оцей маленький об'єктик, він буде складатися з двох частинок. В принципі, все поки що. Потім уже піде каркас і до нього прив'яжеться сітка. Прикол! Два забив, два не забив, да, Андрюш? І то, третій ось навіть теж розколовся. Грунт страшенний. Та лопнула, ця взагалі переламалась, зараз будемо поруч ще одну бити. Неможливо забити. Ще й світло вимкнули. Вон Андрюха тільки що кирочкою заточував, бо немає чим заточити. Так що іноді тверда ця земля — це гарно, а іноді й не дуже, я вам отак скажу. Капець, це якийсь жах. Ну, вже ми потихеньку вигадуємо, значить, що треба зробити. Забити кілочок трошки, там сантиметрів на 5. Витягти його, налити туди води раз, два, разів три, да, Андрюш?
Ну да. Багато треба.
І почекати там трошки. Щоб трохи там розкисла земля, да? Хоч сантиметрів 10-15, вон, бачите. І Андрюха цей кілок загелив, ну він пішов по старому і його викрутило. Ну то не страшно. Тут взагалі ніякої нагрузки не буде. Тому все, тепер наша задача подобавлять, ще поусилять і копаємо. Найгірша робота, яка може бути. Да? Андрій? Андрюх, копать це страшне.
Да.
Ну а хлопці, он, дивіться, розламали вже. Тепер отам ще треба цеглою закласти. Ой, не знаю, хто його буде закладати. Тут буде куча колон з цегли, друзі. Тут дві колони. Ну я не знаю, бо там ще в нас два об'єкта. Я в шоці. Я не знаю, як все потягнути. Ой, хлопців позабирали всіх в армію.
Проблема з людьми, кажу чесно. Да, можна там знайти якогось, що нема толку просто. А щоб якогось більш-менш спеца. Или хоча б добросовісну людину. Не спеца, да, хай він нічого не вміє, ну щоб він був якийсь відповідальний. Дуже складно. Опалубка в нас готова, друзі. Саме на цьому етапі ми зараз. Тепер наступний етап — це копання дуже твердої землі. Слідкуйте в повних відео, це все покажу вам. Ну і що в нас тут по реконструкції будинку? Тут теж вже демонтаж проведений. З понеділка прибереться це все сміття і там прийдеться теж кладку докладати. Ну, мабуть, вже будемо шукати когось другого, бо ми з Андрюхою там вже не потягнемо. У нас оце вже, друзі, п'ятий об'єкт. Просто вже не знаю, що робити. Тому потрібно багато людей, не знаю. Ну, слідкуйте, буде цікавенько, все будемо вам показувати.
Подивилися, яка земля.
Копання, копання. Почалось у нас страшне копання. Хлопці вирішили водою таки не заливати. Он Олег Миколаєвич, наче в нього щось виходить. Олег, а я думаю, глибше буде ще легше, да?
Ну, возможно.
Це зверху воно, ну, пробуємо, щоб не заливати, бо вода далека і уявіть, скільки її сюди потрібно носити. Тому такий процес. Ну, а Андрюха ще добиває допоміжні кілочки. Краще укріпимо. Так, на такі дошки я знаю, там всі б їх просто землею підсипали та й все. Ні, ми так не хочемо. Ми робимо, щоб було все чітко. Лопати точать, земля страшна, я вам кажу. Глина, ну воно не глина, ну буде далі і глина. Ну дуже суха, не було, аби волога була, було б легше. Та й що тут, Андрюх? Твердо. Розмітили ми. Значить, все помінялось. Вирішили ми від центра оцей шнур змістили на 10 сантиметрів і вже від нього отут піде наша стіна. Нормально, да, Андрюх? Поїхав ще одну лопату купив. Хлопці вже отак викопали, дивіться. Ще отут 30 сантиметрів, ось справа. Ну, потихеньку рухаємося. Ну, земля скажена. Оце, друзі, хлопці, що змогли за сьогодні зробити. Ну, такі кучки дебелі. Ну, десь 2,5-3 куба, я думаю. По моїм підрахункам викидали. Там всередині, в принципі, оце ось у нас, так сказати, нижній ноль, бачите? І нам кругом там он, тут кут треба вичистити, тут ось кусок, там нормально. Тут ось вся лінія підчистить, друзі. Тому, в принципі, так, на кілька годинок навести марафет і все. Так що, в принципі, сьогодні попрацювали нормально. Зразу кажу, я знаю, що таке кубатура і що можна й по 3-4 куба в день на людину викидати. Ну, не в нашому випадку. Ми тут довбалися страшне, он, бачите.
Все просто як щебінь отаке, да? Ну, воно відкалується прям кусками. Ну, ось завтра я вам зніму. Сьогодні вже, мабуть, я не знімав такого, як правильно сказати, дрібниць. А завтра покажу вам, як воно довбається. Хреново воно копається страшне. Ну, глибина, я тут кажу, 75 сантиметрів. По нормам це навіть і мало. Ну, вирішили так зробити. Буде нормально. По 2 сантиметри. Отак з Андрюхою ми і щухруємо його. Бо просто жах. Ну, камінь, да, Андрій? Навмисно це ж хочу вам показати, як і обіцяв. Отак ми довбемо його кусочками. І нічого не зробиш. Так, була можливість екскаватором, ну, він би тут такого нарив би. Вирішили цей невеличкий фундамент зробити екскаватором. А далі, він, до речі, он стоїть, бачите, грузив сміття, поприбирав трохи. Поприбирав. Буде копати під паркан, під терасу, під вхід, все будуть трактором робити. Ну, цей невеличкий об'єкт вирішили, друзі, зробити вручну, бо наробимо тут хтось знайшов. Тому що спробували копати, вириває кусками, ну, не дуже гарно. Завтра вже привезуть цеглу, привезуть якесь дерево на ліса, і вже якийсь там почнеться процес. Як я й казав, оту стінку потрібно підняти на рівень всієї будівлі. Пройшло трохи часу. Тут ми з Андрюхою зняли вже. Андрюха повністю все повичищав. Да, Андрюш? Тут теж все показую. Там корінь, він зараз мучиться. І що, нам залишається зараз на півштика в деяких місцях пройти, кути попідчищати і, в принципі, все. В принципі, і все. Андрюх, в мене аж руки трусяться. Фух. Так. Шановні наші підписники, будемо, значить, підбивати підсумок і на цьому завершимо ми цю нашу частинку про будівництво альтанки ще одної. Як його ще назву, я не знаю. Так, дивіться, я показую все. Ми все повністю викопали. Оце тільки цей кут ще підчистить. Там все нормально. Тут кут підчистить і все, друзі. А так. А, і отой, ну, три кути. І оце викидать, Андрюхи. Все. Все підкопали, все викидаємо. І тепер вже наступний наш буде етап — це каркаси, сітка і бетон. Але тут трохи роботи призупиняться на кілька днів, бо приїде сюди ще сантехнік, почне тут копати каналізацію. Електрик прийде, теж сюди своє все позаводить. І тільки ми потім продовжимо ці роботи. А ми поки що, мабуть, переберемося туди на другий поверх. Ну, побачимо, бо я ж кажу, 4 об'єкти чи 5, і туди-сюди бігаємо, да, Андрій?
Ну, а цей, в принципі, все, ми з ним справились. Ну, як справились? З цими первоначальними роботами. Розміточка, виставили опалубочку і викопали землю. По землі, друзі, по землі. Значить, я, як ви бачите, майже всі відео ви не бачите, щоб ми копали дуже землю. Бо, в принципі, ми за неї ніколи й не беремося. Там на прибудові ми копали десь і ще десь. А так, друзі, я не зв'язуюся із землею. От кажу вам, як є. В даному випадку я тільки зв'язався, бо це маленький об'єктик. Тут треба тонка робота така. Хотіли екскаватором. Ну, екскаватором я знаю, що б тут було. І мені оці прийшлось би всі щити отак навішати над отакою, да, над котлованом. Бо земля тут скажена, я вам кажу. І дивіться, ми обережно копаємо, і то вона он зверху потріскана. Ну, екскаватор його б все б зривав би кусками. Ну, слідкуйте, в наступному відео я вам покажу. Тут ось будуть копати під паркан, під терасу будуть копати, і під вхід, і під паркан з вулиці. Ну, багато тут буде копанини екскаватором, але я вам покажу, що ми з цього будемо мати, добре? А так ми зробили ось таку красиву котлованчик, красивий, красиву. <laughs> Да, Андрюх? <laughs> От так, супер. Андрій, ми отак і закинемось. Отакий буде цей наша прев'ю, да? Прев'ю, правильно?
Да.
Супер. Ну все, друзі. Пока. Отак, друзі, ще вам з квадрокоптера покажу. Андрюха вже доприбирує там, дивіться, яка неймовірна красота. Яка виконана якісна робота. Тому, в принципі, вчергове наша команда зробила роботу на відмінно. Тепер ми перебираємося на другий поверх. Поки тут електрик і сантехнік зроблять свою роботу. Далі ми забетонуємо плиту і стрічковий фундамент. Поки що там наша задача оту стіну підняти на рівень, друзі, всього будинку. Тут буде вальмовий дах, тому фронтони знесли, провели демонтаж і тепер наш майбутній будинок отримає зовсім іншу форму. Слідкуйте за каналом, все побачите. Підписуйтесь і побачите цікаві моменти даного будівництва. Примчав. З самого ранку у нас уже цегла, друзі. Газую аж на той третій поверх. Ой, не весело тут. Оце висота страшна. Подаємо сюди цеглу і потім якось туди її.